Напружена ситуація і в Енергодарі. Працівників ЗАЕС не випускають з міста, змушують їх співпрацювати з окупантами. Загарбники проводять так звану ротацію на станції. Втім, самі розуміють, що їм залишилось недовго хазяйнувати як на стратегічному українському об'єкті, так і в українському населеному пункті. Переможна Олександра Філь продовжить.
В тимчасово окупованому Енергодарі продовжується терор працівників атомної станції.
У місті Енергодар російські окупанти здійснили ротацію особового складу на АЕС. Й далі фіксуються факти здійснення фізичного та морального тиску на працівників Запорізької АЕС з метою примушення їх до підписання контрактів з корпорацією «Росатом». Крім того, загарбники заборонили працівникам електростанції виїзд на територію, підконтрольну українській владі.
Міський голова розповідає, що можливість виїзду блокують і для комунальників.
Наразі неможливо, вони не дають можливості евакуації ані працівникам атомної станції, ані працівникам комунальних підприємств. Загальна чисельність, яка залишилась в місті, приблизно десь біля 15 тисяч, порівняно з 53 тисячами, які були в доокупаційний період. Це загальна така чисельність, більше там, звичайно, що літніх людей, які не можуть за станом здоров'я виїхати.
Працівників комунальних підприємств також примушують працювати на компанії з РФ. Якщо людина відмовляється, не дають ані працювати, ані виїхати. Проте окупанти відчувають, що їхній час в місті добігає кінця.
Окупанти ведуть себе в місті, саме в місті, досить обережно, бо розуміють, що вже на Херсонському, там Харківському напрямку вже йдуть активні бойові дії, їх виганяють потрішечки, а в деяких місцях навіть і не потрішечки, а досить активно. І тому от останніх подій там кількох днів, що окупанти з Енергодару забирають ці речі, там побутову техніку та таке інше з місць їх проживання, так скажемо, і вивозять на автівках в невідомому напрямку. Це один із тих фактів, що вони самі розуміють, що вони тут ненадовго і вже зараз готуються к черговому акту жесту доброї волі для того, щоб залишити, забравши все, що можуть нести з собою.